Друзяки, всім привіт! Мене звати Сергій Жадан, я з Харкова. Харків одним з перших міст України зустрів ворога минулого року з початку повномасштабного вторгнення. Харків показав свій український дух і свою незламність. На початку повномасштабної війни в Харкові було створено добровольчий підрозділ «Хартія», який сьогодні перекваліфіковано в бригаду НГУ, це 13-та бригада Національної гвардії України. Хартія готується до бойових дій. Хартія активно зараз формується, Хартія навчається і потребує підтримки. Ми, група харківських волонтерів, другий рік допомагаємо цьому підрозділу, другий рік заряджаємо хлопців, дівчат автомобілями, дронами та іншим спорядженням. І зараз я хочу звернутися до вас для того, щоб розповісти і нагадати про один дуже важливий збір, який може допомогти Хартії. Ми збираємо кошти на облаштування двох мобільних автомобільних ремонтних станцій, двох мобільних СТО. Вони мають ось такий вигляд. Оця станція, це от вона новенька, вона щойно зроблена, вона цілком придатна для того, щоб в фронтових бойових умовах, умовах передової ремонтувати автомобілі. Ми для цього беремо два пікапи хартійські, ось один тут є, другий стоїть поруч, ми його теж покажемо, і будемо їх переобладнувати під ось таку станцію. Для цього нам потрібно зібрати 1,5 мільйони гривень. З одного боку, це велика сума, з іншого боку, ми чудово розуміємо, що всі донати є важливими, навіть найменший донат може бути тією краплею, яка допоможе зібрати необхідну суму і вирішити важливе питання. А створення двох мобільних СТО – це справді справа важлива, це справді справа актуальна і та справа, яка вже сьогодні потребує нашого вирішення. Тому що незабаром, ближчим часом, Хартія заходить на позиції, і ці дві СТО, мобільні СТО, їм дуже допоможуть. Тому долучайтеся, будемо вдячні за вашу співучасть, будемо вдячні за поширення інформації.